Господь терпеливий до нашого повільного зростання. Роздуми над Божим Словом на другу Великодню неділю, рік А. Тоді, коли був вечір, у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу своєї руки в його бік, не повірю». І через вісім днів знову були всередині його учні, і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, став посередині й сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки. Піднеси свою руку і вклади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». І відповів Тома, сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блажені ті, які не бачили, а повірили». Багато інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було написане, щоб ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоб, вірячи, життя мали в Його ім'я. Ісус Христос уже являвся учням після Воскресіння. Навіщо рівно за тиждень Він знову приходить до них у ту ж саму кімнату?
Одна з причин – апостол Тома, який не був під час першої зустрічі з Воскреслим і не повірив розповідям інших апостолів. Господь не хотів залишати його в невірі, тому запропонував торкнутися і самому переконатися. В певному сенсі Ісус ніби повернувся з Томою на Голготу, до підніжжя хреста, від якого той утік. Це терпеливе розуміння Господом людської немочі зродило в серці апостола нову віру, яку він висловив вигуком «Господь мій і Бог мій». А це, своєю чергою, зробило його здатним проповідувати Євангеліє і віддати життя за Господа. Історія Томи показує нам, що Божа милість охоплює не лише прощення наших гріхів, хай би якими тяжкими вони були. Вона є також розумінням нашої немочі і терпеливістю до нашого повільного духовного зростання. Милосердя Господа прагне визволити нас від сумнівів, страхів і почуття провини. Ця свобода дозволяє кожному з нас, як і Томі, сповнитися благодаттю Христа, вірно йти за Ним усюди і розраховувати на воскресіння і вічне щастя в небі. Щодня Ісус Христос приходить до нас, щоб ми могли переконатися, що Він наш Господь і Бог. Тому продовжуй читати книгу Діянь і пам'ятай, що кожне чудо, зроблене апостолами, кожне їхнє слово випливали з досвіду любові Божої. Ця ж любов оновлюється щоранку і для нас, і ніколи не скінчиться. Господи Ісусе Христе, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.